Система оборони і безпеки, вона завжди відрізняється тим, що там дійсно є забюрократизованість. Іноді вона, до речі, є об'єктивною, тому що певні процеси їх не оминути, ну як би не хотілося. Але є дуже багато негативних моментів, які можна і потрібно викорінити, які не потрібно. Ну, тобто, ну, давайте скажемо так, що ми повинні відійти від системи, коли, наприклад, за ті ж самі дрони військовим частинам доводиться відписуватись за втрачені стільки, що їм краще їх взяти волонтерів, ніж взяти закуплені, розумієте? Тобто, тому що ті, які прийшли від волонтерів, в принципі, вони прийшли і все. Тобі дали військову частину, ти сказав, дивіться, я пішов його застосовувати. А ми прекрасно, як люди, які на нього задонатили, розуміємо, що цей дрон може прожити день, два, три. Ну, тобто все. І він може бути використаний для однієї успішної атаки. Але навіть оця одна успішна атака, вона варта того, щоб його, ну, безпосередньо застосувати. І ми це розуміємо. І так воно і має бути. Але коли в підрозділах потрібно за це писати, сидіти всім командуванню, всім відписуватися, чому дрон, закуплений Міністерством оборони, був втрачений в бою, описувати характер цих бойових дій, що сталося, які там і так далі, і так далі, то ви розумієте. Ну, звідси і виникає, звідси і кажуть, не питання ж в тому, що коштів недостатньо з бюджету виділені, і вони виділені. Великі кошти на закупівлю. І Міністерство оборони купує. Не тому, що не купують, купують. Питання в тому, що вони потім лежать, ці дрони, в деяких частинах на складах і їх не використовують, ну тому що от від ці відписки, от вам бюрократія, це просто предметний приклад, конкретний, як це працює. І тому говорять про те, що ну так, треба збір, тому що дрони треба, бо ось така ситуація. Це перше. Друге, що стосується ситуації із закупівлями, це теж те, що турбує. Ну, ви бачили перелік, всі бачили, який зараз є в мережі, тих, ну, скажімо так, начебто, хоча я схильний довіряти, що це так, вимог, які поставлені нам західними партнерами щодо умов продовження подальшого фінансування. Просто я тут не можу не торкнутися цьому, бо там, я зараз поясню, я це називаю, як, знаєте, говорять наші партнери, коли кажуть, що не називати це якимось списком вимог, то я це називаю дружні поради. Friendly advices. Тому тут, ну, що там важливо є? Там є пункт, який стосується Міністерства оборони. І там є два моменти, на які особливо треба звернути увагу. Перше, навіть три. Перше, це приведення систем закупівель до натівських стандартів.
Цифровізація, контроль, прозорість. Друге, це забезпечення і посиленого цивільного громадського контролю. Це дуже важливий момент, це завжди турбує наших партнерів по НАТО. Я бував на різних експертних зустрічах із представниками і Альянсу, і Заходу, і вони завжди ставлять питання, що у вас з цивільним громадським контролем. Тобто це ми тут в Україні так іноді думаємо, що це, знаєте, звідки виникла взагалі ідея, що міністри мають бути цивільною людиною і заступники теж. Це теж про цивільний контроль, тому що це не військово, це цивільні, які забезпечують. Звідки пішла ідея громадських рад? Це ж все нормальні ідеї, просто треба дати їм працювати. Звідки недержавний сектор, який має співпрацювати, і так далі. ЗМІ, які мають контролювати парламент, який має мати можливість парламентського контролю, серйозного контролю, не так, як це відбувається в США на засіданнях Конгресу і Сенату, а не так, як у нас, знаєте, перепрошую, іноді приходять, відправляють заступників міністра чи ще когось і так відбути номер на комітетах. Ні, це має бути дієвий контроль. І наступне – це організація військового управління, планування операцій, ну це більше вже стосується військових. Ось три принципових моменти, вони всі є. І це ось ті моменти з тими окресленими, які ми почули від нового міністра оборони, принципи і загальні пункти, по яким він хоче працювати. Тому надія і сподівання, що все ж таки за оновленого міністерства і за допомогою наших партнерів, і за допомогою тут тиску громадянського суспільства, в хорошому сенсі в Україні, досягти позитивних змін, ця надія, вона є. А далі можна буде судити тільки за результатами ще, ну, не так багато часу пройшло, щоб давати якісь висновки про роботу нового міністра оборони.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці є під цим відео. А тепер повертаємося до нашої теми.
Справа в тому, що, знаєте, якщо подивитись на ці всі вимоги, вони всі стосуються верховенства права і боротьби з корупцією. От зверніть увагу, там немає якихось речей, які стосуються, я не знаю, податкової системи, немає речей, які стосуються економіки, навіть немає, що стосується приватизації, до речі, про зовнішнє управління. А що ж таке? Що ж таке, що нічого, ні слова про землю, те, що там кричали, пам'ятаєте, ні слова про якісь економічні свободи, приватизацію, ні слова там, нічого. До речі, про комунальні тарифи.
Пам'ятаєте, чим завжди лякали? От МВФ зараз нам там лякалки ці всі, які нічого цього немає. Все стосується контролю правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, злочинністю, розкраданням і верховенством права судової системи, яка має бути гарантована і забезпечена. І що ми можемо, і що хто не говорив, але ми говоримо, що йде війна, так, ми боремося за цінності загальноєвропейські, і ми хочемо бути системою цих цінностей. Тому ми і не Росія, тому йде ця війна, тому наше суспільство, наші люди інші, ми хочемо іншого і вимагаємо від наших політиків, щоб дійсно була демократія, свобода і верховенство права, не так, як в Росії, де все можна порішати кооперативом озера, мафіозним кланом в Кремлі. Все, цього нема. І тому ми так, а от нам Захід каже, а от цінності, ну ми ж кажемо, ми всі за спільні цінності, от цінності приймайте, реформуйте. І війна не виправдання. Тому що зрозуміло, що це не план якийсь після війни. Це план зараз, починаючи від 3 місяців, від 3 місяців до 1,5 року, до 18. От, який треба реалізувати. І ціна занадто висока, і ставки занадто. І тепер розумієте, щоб у кого не було якихось спокус там щодо того, що можна якийсь там вчинити обман американських наших партнерів в тому, що зараз суд раптом може ухвалити інші рішення щодо запобіжного заходу, ви знаєте, відомого олігарха, ви ж згадували Ігоря Коломойського, чи щось інше. Ні. Захід всерйоз бере. А чому так? Ну, тому що надають допомогу, тому що Захід хоче демонструвати і своїм суспільствам, що, подивіться, Україна – це цивілізована держава в Центральній Європі, яка нічим не буде відрізнятись від Польщі, Словаччини, Чехії, тих держав, які вже по сусідству і прийняті в Європейський Союз і в НАТО. І Україна заслуговує на таку ж саму долю. А це треба демонструвати, тому що чому? Ну, тому що вибори в США, тому що вибори в інших країнах, тому що дуже багато кандидатів, використовуючи свідомо або несвідомо російську пропаганду, зокрема, наративи, впливи, маніпуляції, поширює дуже часто інформацію про якусь корупцію, розкрадання і так далі. У нас є розслідування всередині, які журналістки теж показують, що далеко не все так добре і блискуче, як може хтось показувати. І тому верховенство права, правосуддя, гарантування прав і свобод людини, бізнесів, от зараз це дуже важливо. І боротьба з корупцією. Все. І на цьому тлі, знаєте, раніше я пам'ятаю, от ви згадали Службу безпеки, я пам'ятаю, як ще за попереднього очільника Івана Баканова вносили зміни і нове законодавство про Службу безпеки, пам'ятаєте, там, значить, обговорювалося про те, що служба сама себе реформує.
Ну, не може орган сам себе реформувати. Завжди це має бути колективна робота. Орган може бути залучений, СБУ, звичайно, може бути залучений і має бути залучений в реформування, але це має відбуватися спільно. І посилитись контррозвідувальний блок, який має боротися зі шпигунами, з п'ятою колоною, можливо, і з російськими впливами ворожими, деструктивними. А економічний блок, там вже написано, що посилити незалежність Бюро економічної безпеки і збільшити кількість детективів НАБУ на 300 детективів, так, якщо я не помиляюся. Ну, от, власне кажучи, от вам те, що має проводитись, плюс Верховний суд, плюс Вищий адміністративний суд, плюс Вища рада правосуддя, кваліфікаційні комісії суддів і так далі. Ну і посилення так само відбору кадрового, національну поліцію, контроль за їх діяльністю. І це серйозно. І ми, звичайно, от я вам скажу, що суспільство українське має насправді цьому радіти, що такий перелік є. І не говорити про те, що не час для реформ. Час. А якщо нам говорять про затяжну війну, коли буде час? Скажіть, будь ласка. Тобто ми маємо ігнорувати внутрішні фактори, які можуть впливати деструктивно на процеси, на людей і на державу, і говорити, що це ми все вирішимо колись, коли з'явиться відповідна нагода? Ні. Чому? У нас є зараз парламент, у нас є органи державної влади, є Кабінет міністрів. Ми можемо працювати, є громадське середовище, яке готове долучатися. Чому не зараз? Я не бачу жодних бар'єрів. Окрім того, що хтось не зацікавлений, тому що може втратити посади, повноваження, доходи, і бюджетні, і небюджетні, і позабюджетні. Я дуже добре пам'ятаю, я був всередині процесів, які ми сьогодні згадували Міністерство оборони, коли ухвалювався закон ще за попередньої влади про національну безпеку в оновленій редакції, де передбачались цивільні міністри, заступники, розподіл повноважень. Я дуже добре пам'ятаю, як в тому числі йшов спротив всередині Міністерства оборони, серед декого з військового командування, хто природньо розумів, що внаслідок цього може втратити свій вплив. Тому я прекрасно розумію приклади, що це непросто, але це потрібно робити.